Привіт! Моє ім'я Лариса Денисенко, я українська письменниця і адвокатка. Власне, до того, як стати письменницею, я працювала адвокатом і продовжую працювати і зараз. Хто такі адвокати? Це люди, котрі допомагають вирішити проблеми і захистити права і інтереси в судах. Наприклад, якщо станеться таке, що біля вашого будинку зникне дитячий майданчик, хтось його свавільно десь перенесе, ви можете звернутися до адвоката, і, власне, адвокат допоможе вам повернути майданчик на місце. Бо ви маєте право на дозвілля, ви маєте право на те, що біля вашого будинку було місце, де ви можете відпочивати і розважатися. Я вирішила писати книжки, де б дітям і дорослим, якщо вони того потребують, пояснювалося право в казковій манері. Тому що Конституція, хоча вона написана як для дорослих, так і для дітей, сприймається часто формально, ми сприймаємо це як документ для дорослих, котрий треба час від часу відкривати. Хоча насправді я закликаю всіх потрохи, можливо, по статті навіть читати Конституцію, це дуже корисно. Але набагато цікавіше, коли норми Конституції викладені в казковій манері. Власне, це я і спробувала зробити. І я знаю, що в другому класі ви будете пробігатися моїми казками про диварликів. Це серія казок «Право букварик». І, власне, там буде викладатися базові поняття прав людини, що таке право на життя, що таке поважати власність, що таке поважати приватне життя і загалом з чого воно складається, що таке свобода слова, що таке особиста недоторканність, що таке право на гідне ставлення, що таке толерантність. Власне, ця казка про диварликів – це цікаві істоти, котрі живуть в Чорному морі. Я навіть можу вам зачитати, як це відбувається. Жоден мандрівник поки що не знайшов країну диварликів, хоча розташована вона на звичайному острівці в Чорному морі на території України. З неба острівець можуть помітити лише гострозорі птахи та швидкісні літаки. Проте ніхто нічого не повідає людям, а з глибин моря диварликів острів бачать лише найуважніші риби, а також шпигунські підводні човни. То вони зберігають існування острівця в таємниці. А втім, у країні диварликів живе дуже багато істот. Звати це дивовижне плем'я диварликами, але в кожного з них є власне ім'я. І ім'я їм насправді вигадали діти, тому що саме діти вигадали диварликів, а потім забули про них. А диварлики відправилися жити на маленький острівець. Саме там їх знайде героїня серії цих казок Леся, і саме вона буде пояснювати диварликам, що насправді набагато справедливіше, радісніше жити, коли ти знаєш свої права і поважаєш права і свободи інших людей і диварликів.
Ще я люблю створювати казки на базі дитячих малюнків. Неважливо, де я їх побачу, або на асфальті, або на стінах. Бачите, навіть в Києві стільки зараз муралів, це велетенські зображення на будинках. І, напевно, вони також можуть оживати вночі. І, власне, відбуватися може будь-яка таємнича історія, адже Київ – містичне місто. Одного разу я побачила дуже цікавих створінь. В них були круглі голови, трикутні вуха і смішні носи, але це були не ведмеді, не вовки, не собаки і не коти. І підписані вони були «И». І знаєте, я тоді подумала, що мало кого звуть на літеру «И», і мало що є загалом на літеру «И». І тому, напевно, вони вартують того, щоб написати про них казку. Так була створена казка про «Иїв», котрі мешкають в Києві. А окрім того, одного разу теж я побачила малюнок цікавого створіння, в якого наче замість волосся ростуть стрічки. І схоже воно було на дівчинку у віночку, але зовсім була то не дівчинка, то була Цюця П. Власне, її так само було підписано саме так, і вона стала героїнею моєї книжки. І насправді, ви знаєте, на мій погляд, головне, як і диварликам, про котрих я розповідала раніше, так і Цюці П, іншим істотам, про котрі я пишу, знайти справжніх друзів. Тому що кожен з вас і кожна з вас можуть бути справжніми друзями як Цюці П, так і іншим казковим створінням і реальним героєм, котрих створили українські письменники. Я вам скажу чесно, що моєю абеткою була телепрограма. Моя бабуся не могла читати дрібного шрифту, і тому я була вимушена дізнаватися літери саме з телевізійної програми. А першою книжкою стала трилогія про Малюка і Карлсона. І якщо ви читали це, ви можете пригадати, що це такий вередливий гладунець з моторчиком, котрий загалом демонструє не найкращу поведінку і, можливо, ви стикалися з такими рисами характеру в своїх друзях, що людина забирає щось краще вас, або вередує, або загалом намагається затягнути вас на дах, зокрема. Але менш із тим, я обожнювала цю трилогію, дуже любила всіх навіть вередливих персонажів, і хуліганів Філі і Руллі, і домоправительку Фрекен Бок, і дядюшку Юліуса, і так само Малюка і Карлсона, тому що книжка загалом може бути вашим другом. А якщо ваші друзі, друг або подруга, можуть зникнути з соціальної мережі або не проявлятися в скайпі, бо в кожного з нас є своє життя, свої потреби, свої забаганки, ви завжди можете відкрити книжку і почати дружбу. І дружба може розпочатися в кожній новій книзі з абсолютно різними персонажами, і мені видається, це круто. Насправді дуже важливо займати себе читанням або писанням щодня, тому, власне, я і відправляюся читати або писати. Па-па, читайте! Читання допомагає мати гарний настрій і щоб вам у всьому щастило!